У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь про п'ятнадцять перевірок, пройшовши які клієнт обов'язково стане вашим. І навіть якщо це клієнт вашого конкурента. Відео буде корисним як для підприємців-початківців, так і для підприємців з досвідом, незалежності від того, в якій сфері бізнесу ви працюєте, незалежно від того, займаєтесь ви товарним бізнесом чи надаєте послуги. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, перевірка номер один. Чи можете ви вирішити проблему клієнта чи закрити його потребу? Тут клієнт знаходиться у ситуації, коли у нього з'явилась певна проблема чи з'явилась певна потреба, і йому необхідно знайти того, хто може її вирішити. А далі він що робить? Абсолютно правильно, він починає моніторити ринок, з'ясовувати, які зараз доступні є для нього пропозиції. І тут ваше завдання виділитись на фоні усіх, щоб клієнт звернув на вас увагу. Перевірка номер два. Клієнт з'ясовує, чи розумієте ви його проблему. І кажучи про це, що я маю на увазі? Я маю на увазі те, чи розумієте ви труднощі клієнта, проблеми, з якими він зіштовхнувся, які з'явилися у цього клієнта внаслідок проблеми, яку він отримав, чи внаслідок тої потреби, яка у нього з'явилась прямо зараз. І тут ваше завдання на цьому етапі чітко донести те, що ви розумієте і з чим стикнувся клієнт. Ви розумієте його болі, ви розумієте, про що він думає, ви розумієте, про що він переживає, ви розумієте, що його тривожить. І чим краще ви зможете, чим детальніше ви зможете усе це описати, тим більше лояльності ви отримаєте від клієнта і, відповідно, клієнт на цьому пункті зможе поставити вам галочку. Перевірка номер три. Клієнт з'ясовує, чи можете ви як виконавець вирішити його проблему. Тобто на цьому етапі йому цікаво, що ви будете робити як виконавець для того, щоб вирішити його проблему повністю. І на цьому етапі дуже важливо прописати чіткий план дій, як ви будете допомагати клієнту, тобто пояснення того, як ви працюєте, як ви будете вирішувати його проблему. І мало того, що ви усе це поясните, ви повинні донести йому ще один дуже важливий момент. Своїм планом вирішення його проблеми ви повинні показати, що ваш план не просто вирішить його проблему, але і не створить йому додаткових труднощів, не створить йому додаткових проблем, які потягнуть за собою додаткові витрати як часу, зусиль, так і грошей. Перевірка номер чотири. Клієнт перевіряє, чи маєте ви досвід у вирішенні таких проблем, як у нього. Простіше кажучи, його цікавить, чи вже до нього ви комусь допомагали вирішувати таку проблему, яка виникла зараз у нього. І для того, щоб ви змогли максимально швидко і ефективно пройти цю перевірку, вам допоможуть відгуки від ваших клієнтів, Від тих людей, які вже користувалися вашими послугами, купували ваш продукт, товар, без різниці, чим ви займаєтесь. Тобто цими відгуками ви повинні показати клієнту, що ось дивися, до мене вже зверталися люди із такою проблемою, як в тебе, ми із ними попрацювали і їхня проблема була вирішена. Перевірка номер п'ять. Клієнт хоче дізнатись, який результат ви даєте своїм клієнтам. Тобто, які чіткі результати отримали ваші клієнти. І для того, щоб успішно пройти цю перевірку, вам потрібно було би показати дві сторони. Перша сторона – це є та ситуація до роботи із вами, яка була проблема у клієнта, і ситуація після роботи з вами. Тобто була проблема, а тут ви попрацювали із клієнтом, і тепер у нього такі от такі показники. І буде дуже сильною вашою перевагою, коли ви усі ці результати пропишете в цифрах. Чому саме в цифрах? Тому що клієнти цифрам більше довіряють. Перевірка номер шість. Клієнт хоче з'ясувати, що про вас кажуть за межами вашого бізнесу. Наприклад, за межами вашого сайту, чи за межами вашого магазину, чи вашої компанії, офісу вашої компанії. Чому це важливо? Тому що клієнт мислить наступним чином. Так, ви мені можете розповідати все, що завгодно, ви будете себе нахвалювати, ви можете відгуки купити, але давайте я подивлюся сам, а що ж насправді про вас кажуть і що він робить в цей момент. Він заходить в інтернет, наприклад, і пише відгуки про таку-то компанію чи про такого-то виконавця. І тут він очікує отримати ті відгуки, які будуть іти від незацікавленої сторони, від сторони, яка не проплачена вам, як він собі думає. Він думає, що ця сторона, яка пише вам відгуки, вона є проплаченою вами. І насправді в клієнтів є підстави так думати, адже дуже багато підприємців користуються такими не зовсім чистими методами реклами, коли вони, наприклад, самі замовляють відгуки на стороні і їм розписують дуже красивими словами, як, які вони класні, який класний у них продукт, як вони класно працюють. А клієнт вже це розуміє, і через це він звертається до третьої сторони, щоб подивитися, що ж насправді про вас кажуть. І виникає питання, як пройти цю перевірку. Дуже важливо працювати якісно, щоб в принципі у вас не виникало негативних відгуків на стороні, щоб не з'являлися ті відгуки в майбутньому від третьої сторони, так званої, яка буде десь в інтернеті, на сторонніх сайтах розміщати свою думку про вас. Вам краще всього одразу працювати якісно і закривати всі потреби клієнта. І навіть якщо хтось із ваших клієнтів залишився незадоволений, ви продовжуєте співпрацю із тим незадоволеним клієнтом, намагаючись повністю закрити його проблему. І таким чином ви не просто відрізаєте можливість писати про вас усілякі негативні речі в інтернеті, тим самим ви стимулюєте клієнтів писати про вас позитивні відгуки. І я вам скажу, що ці відгуки будуть працювати навіть ефективніше, ніж ті, які ви розмістите у себе на сайті. Чому? Тому що людина напише: так, я працював із цією компанією, у мене була проблема, Але я звернувся до них із тим, що виникла проблема, і компанія повністю вирішила проблему. Компанія допомогла мені закрити ту проблему, яка виникла, тому я рекомендую вам із нею працювати. Тобто до таких коментарів, до таких відгуків є більше довіри, ніж коли вам клієнт просто залишив відгук на зразок «класна компанія, все супер, повністю задоволений співпрацею». Тому працюйте і над тим, щоб навіть третя сторона, яка не зацікавлена у отриманні якоїсь вигоди від вас, чи то матеріальної, чи будь-якої іншої, ви намагаєтеся своєю роботою, своїм підходом до роботи стимулювати людей, залишати навіть на третій стороні, на сторонніх сайтах про вас позитивні відгуки. І робити це доволі нескладно, вам потрібно просто доводити кожного свого клієнта до результату і регулярно отримувати зворотній зв'язок, запитувати, як вам співпраця із нами, чи не виникали у вас проблеми по ходу роботи із нами. І в процесі ви виявляєте ці проблеми, докручуєте, тим самим вдосконалюєте свій продукт. І далі, коли до вас приходять наступні клієнти, вони із вами працюють вже із більшим задоволенням, адже ви вирішили ті проблеми, які навіть могли не вирішити більшість ваших конкурентів. І це є насправді ще одна ваша конкурентна перевага, яка дуже сильно укріпляє вашу позицію на ринку. Перевірка номер сім. Клієнт ретельно вивчає негативні відгуки про вас. Тобто клієнт може цілеспрямовано йти на третю сторону, про яку ми з вами говорили у попередньому пункті, і шукати спеціально ті відгуки, які розкривають вас з негативної сторони, які описують можливі проблеми у роботі з вами. І що найцікавіше, навіть коли він буде зустрічати на третій стороні хороші відгуки про вас, він буде дивитись на них крізь пальці, не буде в ці відгуки дуже уважно вчитуватись. І навпаки, у відгуки негативного плану він буде вчитуватись максимально детально, стараючись максимально зрозуміти, в чому ж ви можете не допрацювати. І насправді можна зрозуміти клієнта, адже коли він шукає своє вирішення, він готовий розпрощатися із своїми грошима. І кожна людина на свої кошти хоче отримати максимум. Саме тому ваш майбутній клієнт хоче детально розібратися із тим, у чому ви можете в майбутньому його підставити. І тут є ще один момент. Коли клієнт планує із вами роботу, від нього можуть так само залежати і інші його клієнти, якщо ви, наприклад, працюєте із бізнесом. І тому, вивчаючи негативну сторону роботи вашої компанії, він хоче розібратися, в якому моменті ви можете його підставити і наперед, так би мовити, відхреститися від цієї роботи. Якщо він побачить, що проблема для нього є доволі серйозна і може сильно нашкодити відносинам його із його клієнтами, то він краще одразу відмовиться від співпраці із вами і буде працювати із кимось із ваших конкурентів. Тому яка рекомендація в цьому випадку? Як пройти цю перевірку? Як я сказав, потрібно ретельно вивчати негативні сторони, вивчайте негативні відгуки про вашу компанію, докручуйте свій продукт і намагайтеся вирішити негатив із тими клієнтами, які залишились незадоволені роботою з вами. Це один із найефективніших способів, по-перше, щоб не створювати додаткових труднощів для клієнта у майбутньому, а по-другому, для того, щоб в принципі не з'являлися негативні відгуки про вас від третьої сторони. Перевірка номер вісім. Клієнт запитує у близьких йому людей, що вони думають про вас. Тобто він звертається чи то до своїх друзів, чи до родичів, чи до знайомих із питанням: слухай, в мене виникла така проблема, і я хочу звернутися до ось такого виконавця. Як ти думаєш, варто мені з ним працювати чи не варто? І виникає цілком логічне питання, як боротися із цим запереченням, адже ми не можемо вплинути на думку тих людей, із якими ми ніколи не працювали. І насправді і тут є рішення, і яким воно буде. А рішенням буде те, що ви зробите усю роботу на попередніх етапах. Чому? Тому що навіть друг, знайомий вашого майбутнього клієнта дивиться на вас як звичайний клієнт. Тобто він в даному випадку для того, щоб дати рекомендацію своєму другові чи знайомому, яким є в даному випадку ваш клієнт, він ставить себе на його місце. А отже, натягує на себе сорочку тих проблем, які виникли у вашого майбутнього клієнта. І саме тому, коли він одягає цю сорочку, він розуміє, які проблеми є у його друга, у його знайомого, і дивиться його очима на вашу пропозицію. Відповідно, коли ви пропрацювали усі попередні етапи, то подивившись на вашу пропозицію, коли ви усе зробили правильно, усе зробили чітко по алгоритму, по рекомендаціях, то і друг, знайомий чи родич вашого майбутнього клієнта зрозуміє, що ваша пропозиція є однією із найкращих і особисто порекомендують вашому майбутньому клієнтові, щоб він із вами працював. І що найцікавіше, така от думка зі сторони від друзів, родичів, знайомих, вона є одна із найавторитетніших і одна із тих, яка суттєво впливає на рішення того, що ваш майбутній клієнт буде купляти у вас, чи хоча б здійснить першу покупку. Тому для того, щоб перейти цю перевірку, просто працюйте максимально над своїм продуктом, над його якістю, над негативними відгуками, над негативними моментами у вашій роботі із клієнтами, з чим ви вже стикалися протягом своєї роботи, протягом роботи своєї компанії. І тоді, коли ви крок за кроком вирішуєте усі ці проблеми, закриваєте їх, потім і відгуки починають про вас з'являтися позитивні. І ті, хто раніше залишали про вас негативні відгуки, починають дописувати інформацію про те, що дійсності цей виконавець, він постарався, він виправив свої косяки, він виправив ті проблеми, які раніше виникали у роботі із ним. Тому я вам рекомендую до нього звертатися, тому що він і вас не покине у потрібний момент. Він вам допоможе і вирішить вашу проблему. І це насправді буде хорошим маркетинговим ходом із вашої сторони як компанії, як бізнесу. Перевірка номер дев'ять. Клієнт навідується до вас як спостерігач. Як це може виглядати? Наприклад, ви займаєтесь роздрібною торгівлею і, відповідно, у вас є роздрібний магазин. І такий майбутній клієнт може просто як сторонній спостерігач постояти збоку, зайти до вас в торговий зал, подивитися, як ви працюєте, як ви працюєте із клієнтами, як ви їх обслуговуєте. І тут дуже важливо зрозуміти наступне. Для того, щоб ви змогли успішно пройти цю перевірку, вам потрібно навчити свою команду правильно працювати, адже клієнт в цьому випадку бачить ваш бізнес із середини, бачить, як він працює. І що найцікавіше, ви ніколи не зможете передбачити, коли той чи інший ваш клієнт зайшов, щоб перевірити, як ви працюєте. Ви не зможете підготуватися до цього моменту. Тому ваше завдання в цьому випадку відшліфувати роботу своєї команди. Вам потрібно регулярно коригувати роботу своєї команди, регулярно моніторити, як вони працюють, самому регулярно спостерігати за тим, як вони працюють, виявляти негативні моменти і власноруч докручувати. Чи то через своїх менеджерів, чи то напряму із своїми працівниками, в залежності від того, якого масштабу у вас бізнес. І тільки в цьому випадку ви зможете самостійно підготувати ваш бізнес до моменту, коли зайде до вас той чи інший майбутній клієнт. І ви не повинні переживати, сьогодні зайде цей майбутній клієнт, чи не сьогодні він зайде, можливо завтра, можливо через місяць, а може навіть і через рік. Вам абсолютно байдуже, тому що ви знаєте, що система у вас працює ідеально, збоїв немає, все працює чітко, як годинник. І саме до такої системної роботи ви повинні прагнути, де чітко кожен член вашої команди розуміє, що і як йому робити, і як йому із клієнтами на якому етапі, в якій ситуації потрібно працювати. Тобто створити певні заготовки, прописати певні алгоритми дій, що робити тому чи іншому вашому працівнику у тій чи іншій проблемній ситуації із вашим клієнтом. Перевірка номер десять. Клієнт ретельно прислухається до проблем, які виникають у роботі із вами. І давайте знову розглянемо той же приклад, про який я говорив вам на попередньому етапі, коли ви проходили попередню перевірку. Той же магазин роздрібний візьмемо. Заходить клієнт і слухає інших клієнтів, про що вони спілкуються. І доволі часто клієнти, спілкуючись між собою, ті, які вже у вас купують, вони обмінюються як позитивним досвідом роботи із вами, так і негативним досвідом роботи. І відповідно для вашого майбутнього клієнта це є доволі цінна інформація. Адже від кого можна дізнатися більш достовірну інформацію, як не від тої людини, яка у вас щоденно купує і вже знає, як працює ваша система, як працює ваш бізнес. Виникає питання, як вам пройти цю перевірку? І тут такий самий принцип роботи, як і на попередніх етапах. Вам потрібно самостійно відслідковувати усі проблемні моменти у роботі із клієнтами, докручувати їх, виправляти, щоб у клієнтів навіть не виникало бажання згадувати про цю проблему, А якщо вони про неї і будуть згадувати, то щоб вони згадували її у ключі того, що ви її успішно вирішили. І це буде працювати як ваша додаткова реклама, яка якраз таки вашого майбутнього клієнта, який зараз як сторонній спостерігач і слухає розмову інших ваших клієнтів, зробить для себе висновок. Так, дійсності, нехай проблеми у компанії виникають, дійсності у всіх компаній виникають проблеми. Але ось ця компанія, вона хоча б вирішує проблеми своїх клієнтів. І будьте впевнені, при такому підході рівень довіри до вас буде зростати, особливо від майбутніх клієнтів, тому що у них найбільше страху відносно роботи із вами. Перевірка номер одинадцять. Клієнт активно спілкується із тими, хто залишився незадоволений вашою роботою. Беремо той же приклад із магазином. Ваш потенційний клієнт почув те, що один із ваших клієнтів залишився незадоволений вашою роботою, роботою вашої компанії. І що відбувається далі? Абсолютно правильно, ваш потенційний клієнт підходить до клієнта, який залишився незадоволений вашою роботою, і починає у нього випитувати про причини його недовольства. А далі між ними зав'язується діалог, де той клієнт, який залишився незадоволений вашою роботою, почне в повному об'ємі і навіть з максимальною драматизацією розказувати, наскільки ваш бізнес погано працює, наскільки ви неуважні як власник, якими бездарями є у вас працівники. І в даний момент в стані емоцій людина не просто почне описувати негативний досвід, не просто буде розказувати, в мене така проблема виникла і вони мені не допомогли її вирішити. Ні, людина буде максимально драматизувати цю ситуацію, буде навіть домальовувати якісь моменти. І, відповідно, яке враження складається у вашого майбутнього клієнта? Абсолютно правильно, у нього з'являється більше страху, більше сумнівів відносно того, варто із вами працювати чи не варто. Варто бути вашим клієнтом, чи краще піти до когось із ваших конкурентів. І я думаю, що ви вже здогадалися, що для того, щоб ви змогли успішно пройти цю перевірку від вашого майбутнього клієнта, ви повинні рівно так само, як і на попередніх етапах, моніторити роботу своєї команди, моніторити усі процеси роботи, активно включатися і навіть як власник особисто включатися. І повірте, це складає на вашого майбутнього клієнта дуже велике враження, адже сам керівник чи навіть сам власник вирішив спуститися до нього, до свого клієнта і допомогти йому у вирішенні його проблеми. І лояльність до компанії в цей момент, коли ви як власник, як керівник включаєтесь самостійно, щоб допомогти клієнту у вирішенні його проблеми, зростає просто колосально. І це насправді якраз таки слугуватиме ще одним хорошим рекламним ходом у користь вашої компанії. І не сумнівайтесь, на цьому пункті клієнт поставить вам ще одну галочку. Перевірка номер дванадцять. Клієнт здійснює у вас недорогу покупку. І для чого це потрібно? І це насправді потрібно для того, щоб ваш майбутній клієнт зумів сам особисто переконатися і відчути, як ви будете працювати із ним, як ваш колектив буде працювати із ним. Так би мовити, перепустити роботу компанії через себе. Тому ваше завдання, як і на будь-якому іншому етапі, включатися, докручувати систему, щоб в будь-який момент часу ви не сумнівались, ваша команда, ваш бізнес зможе обслужити якнайкраще будь-якого клієнта. Неважливо, чи це новий клієнт, чи це є постійний клієнт. Перевірка номер тринадцять. Клієнт здійснює у вас дорожчі покупки. І для чого він це робить? Він ж міг би вже зупинитися на цьому етапі, коли він зробив дешевшу покупку, зрозумів, як ви працюєте, для чого йому йти далі вас перевіряти. А насправді в цей момент клієнт хоче подивитися, наскільки відрізняється ваша робота із клієнтами-новачками, які тільки першу покупку навіть дешево зробили, і з тими клієнтами, які купують дорожче. І ваше завдання на цьому етапі показати, що дійсності із тими клієнтами, які купують більше, рівень лояльності до них вищий, рівень сервісу для них пропонується вищий, і відповідно якість продукції буде також вищою. Тобто у своєму бізнесі ви повинні вибудувати такий процес, де кожна дорожча покупка буде мотивувати клієнта купувати ще дорожче. Адже клієнт розуміє, що на таку суму я отримую це, а якщо я більше куплю, я отримаю більше, а якщо я ще більше куплю, то я ще більше отримаю. Тобто ось така система мотивації повинна складатися в голові вашого клієнта. І таким чином ви не тільки втримаєте клієнта, але будете мотивувати його здійснювати більшу кількість покупок, а разом із тим переходити у розряд ваших постійних клієнтів. Перевірка номер чотирнадцять. Клієнт регулярно здійснює у вас покупки. І насправді може здатися, а у чому ж тут перевірка? А насправді перевірка полягає в тому, що клієнт хоче розібратися, чи ви постійно із клієнтами так добре працюєте, чи тільки на початку, коли ви хочете їм щось продати. І насправді дуже багато компаній на цьому етапі спотикаються. Вони просто по максимуму вкладаються в клієнта на етапі перших покупок, а потім на клієнта, так би мовити, забивають. А потім переключаються на нового клієнта. І так постійно вони в пошуках нових клієнтів. В той час, коли лояльний до них клієнт міг би принести їм в рази більше доходу, прибутку, продажів в кінці кінців. Тому ваше завдання, якщо ви не хочете провалити цю перевірку, по максимуму вкладатися на кожному етапі свого бізнесу. Контролюйте цей процес, контролюйте своїх працівників, і тільки так ви зможете і пройти перевірку свого клієнта, і втримати його, і перевести в розряд своїх постійних клієнтів. Перевірка номер п'ятнадцять. Клієнт рекомендує ваш бізнес своїм друзям і рекомендує їм піти і здійснити покупки у вас. І для чого це потрібно? Завдяки цьому клієнт хоче переконатися, чи тільки із ним ви будете так добре працювати, чи ви будете працювати з абсолютно будь-яким клієнтом, який прийде у ваш бізнес. І ваше завдання на цьому етапі, якщо ви хочете успішно пройти це випробування, не просто відноситись однаково якісно до всіх своїх клієнтів, а проявляти особливу лояльність до тих клієнтів, які прийшли до вас по рекомендаціях, по рекомендаціях того чи іншого вашого клієнта. Таким чином, лояльність до вашого бізнесу зростає і в очах вашого постійного клієнта, і в очах ваших нових клієнтів. Вони швидше і міцніше прив'язуються до вашого бізнесу. А потім вони ніби за замовчуванням переходять у розряд ваших постійних клієнтів і планомірно починають нарощувати свої покупки у вашої компанії. Я думаю, що на цьому етапі ви вже зрозуміли, що основним компонентом, над яким вам потрібно посилено працювати, це є якість свого продукту і якість роботи своєї команди, якість роботи свого бізнесу в цілому. Тому дуже важливо правильно вибудувати і відносини із клієнтом, і процес вдосконалення свого продукту. І у вас, скоріш за все, виникає питання: а як же мені правильно вдосконалювати свій продукт, а як же мені правильно вибудовувати відносини із своїми клієнтами? І тут насправді доволі складно дати одну або навіть декілька універсальних рекомендацій, тому що кожен бізнес унікальний, кожна ситуація по-своєму унікальна і не похожа одна на іншу. В кожній ситуації є дуже багато своїх нюансів, і розповісти про них усіх, описати їх усіх в одному відео ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як конкретно в вашому випадку, чи то вдосконалювати продукт, чи то правильно вибудовувати маршрут своїх клієнтів від моменту, коли вони є тільки потенційним клієнтом, до моменту, коли вони стали вашим постійним клієнтом, який ще рекомендує і вас, і ваш бізнес, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.